Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні відео не про машини, а взагалі не про машини, а відео про ось таку апаратуру Дніпро М перфоратор. Називається B B H чотирнадцять S. Купив його по тій причині, що почав робити ремонти, а робити чимось потрібно. Позичав я ось такий перфоратор Іжмаш. Ну, добрий, робочий, все, він працює. Ну, доки можна позичати, колись потрібно купити своє. Ось він прийшов, ну я його вже, правда, розпечатував. Зараз покажу при вас, що вам прийде. Він в мене декілька днів, на пошті, звичайно ж, я провірив. Так, він йде ось такій коробочці. Ось стандартна дніпроемовська коробочка. Не є фанатом Дніпро М, ну, але гарантія, е, ціна і якість, ну і мої потреби цьому відповідають. Зараз покажу, що в ньому є. Кейс. Багато пишуть, що не дуже удобний, через те, що мало місця в ньому. Такі металеві защолки. Зразу він відкривається. І покажу, що є всередині. Всередині у нас так сверло випало. Всередині чеки, за які куплялося це все діло. Добре, чеки це на потом. Така бумага. Дають інструкцію, от, як правильно сверлити, як правильно тримати. Є додаткові щітки. Також ось такі малюночок, інструкція. Це все йшло в комплекті. Також йшло таке якесь накриття, певно, щоб отак накривати. Ну, це менше з тим. Воно мене мало інтересує, а інтересує сам перфоратор. Бачимо самий перфоратор. Саме перше це е, йде смазка. От вона показує. Смазка для редуктора е, з молібденом. Коротше, ось така смазочка йде, вона там в комплекті, її можна і купити окремо, можливо, може йти разом в комплекті з цим. Е, ну, підходить для любого, нема різниці, чи цей, чи ну, інакшої фірми, чи оцей Іжмаш, можна змащувати любі редуктора. Так, ще якась бумажка. Так, бачимо, йде ще також планочка така, щоб тут заложувати. Деколи треба, ну, ви знаєте, що вам там треба просверлити п'ять сантиметрів. Досить удобна штука. В комплекті також ще йдуть сверла. Це на шість, на вісім і на десять сверла. Три сверла йде. Одним я вже, до речі, трошки пробував сверлити. Е, так, відтягуємо самий перфоратор. Ось. Він вже йде покращений. До цього дивився, йшли старіші моделі, що з регулюванням такою, зараз покажу, так як в цьому Іжмаші.
Оп, що регулювання йшла ось така. Е, тут вже йде регулювання ось цим, можна крутілочкою. Наприклад, вам треба просверлити е, щось, ну, на маленьких скоростях, можете собі виставити там першу, другу скорість. Для удару тут зразу ставимо шість. Е, удобна ручка, у нас закручується, відкручується. В цьому питанню нема. Також є вже, е, що може от гасити удар, оця частина, бачите, вона рухається. Так само і знизу. Вже йде амортизація, що не отак в цьому ще старому, ручка йде без амортизації. Досить проста переключення. Це на сверло, сверло з ударом, сверло, ще якийсь режим і удар. Це, певно, для лопат. Ось, і для удару. Переключається так досить добре, тугенько. Ну, з цієї сторони. Обдув досить добре дує, він обдуває вже і оцю верхню частину. Ну, кажу, по обдуву тут нема що хотіти, включав, дує дуже сильно, що, ну, не буде грітися, якоби не повинно. З плюсів також йде дуже довгий кабель, наприклад, в цьому перфораторі йде десь два метри кабеля. В Дніпро М вже мало би бути десь три-чотири метри. Дивіться, скільки його взагалі. От я включав, мені хватало просто на цілу кімнату. Цей не хватало. Потрібно було ставити, ну, додати переноску. Кажу, от я просверлював плінтуса, хватало взагалі на повністю на цілу кімнату. Добре, ми до перфоратора ще вернемося. Зараз покажу ще, що йде в комплекті. В комплекті також йде для біт, ну, для сверлів, мастило для хвостовиків оснащення. Ось таке, його ще навіть не відкривав, треба буде змастити. Бачите, запечатане п'ятдесят грам. Тобто змащувати треба саме, е, самі хвостовики. Добре, це ми ставимо. Йде ключ ще ось такий, щоб відкручувати там редуктор, я так поняв. Е, йде ще ось така резинка. Що вона, напевно, ставиться тут десь. Ну, не знаю, я не дивився, де що воно ставиться, ну, менше з тим. Також йде в комплекті, зараз покажу, піка. Ось так, ой, це лопатка, не піка. І йде піка. Зараз ми попробуємо попрацювати і лопаткою, і пікою. Можливо, ще посверлимо трошки сверлом. Кейс, ну, кейс на металевих защолках, вже не пластмасових, як багатьох. Ну, це радує, досить радує, що. Але от місця маловато в самому кейсі. Зараз ми складемо це все.
І попробуємо скласти самий перфоратор. Бо багато читав відгуків, писали, що дуже мало місця і перфоратор неможливо скласти. Давайте ми зараз попробуємо його зложити. Так. Ну, от дійсно для кабеля тут місця маловато. Так. Не знаю, чесно, як правильно його складати, але місця мало, дуже мало. Хотілося б хоч на два сантиметри, щоб він був ширший. Добре, попробуємо закрити. І отже нам впирається. Ручка самого перфоратора впирається і не дає нам закрити. Дійсно, добре писали. Місця тут маловато, якщо чесно. Ну, пробуємо якось через силу. Ну, це вже через силу. Оце є дійсно мінус. Ну, закритися він закриється. Ну, як бачимо, щель дуже велика. Такої, якщо чесно, могли зробити трошки ліпше. Ось так. Раз. І маємо такий кейсик. Чик, чик. І відкрили знову. Добре, йдемо зараз попробуємо розбити якийсь камінь, як він працює. Це є середня. Е, середній він по потужності, є там по потужності десятка, це виходить чотирнадцять ес, ще дванадцять, ну і там ще набагато сильніші йдуть. Ну, для мене, для моїх потреб це є середній перфоратор по своїх можливостях, мені мало би хватити. Ну, не знаю, я його ще на бетоні не пробував. Зараз разом з вами попробуємо його на бетоні. Так, змащуємо наше, беремо піку перше. Змащуємо піку. Тут треба раз. От. Все змастили. І закладаємо сам перфоратор. Так, все є. Так, це сверло. Опа. Вибираємо удар. Будемо пробували зараз. Я тут підготував поверхню. Пробуємо. Так, я не зафіксував.
Ця свою роботу виконує. Зараз пробуємо лопатку. Як бачимо, свою роботу робить. Так, тепер пробуємо сверло. Вибираємо удар. Все. Пробуємо просверлити. Пробуємо ще одну. Як бачимо, сверли досить швидко. Ну, це залятий бетон, по суті, якраз і для такого береться. Для бетону, щоб розбивати, долбати, сверлити різний бетон. Так що перфоратор зі своєю роботою справляється на сто процентів. Так що, друзі, як бачите, перфоратор свою роботу виконує прекрасно. Ну, все дивіться по своїх можливостях. Якщо вам просверлити там якусь картинку вдома, щось невеличке, таке якийсь, ну, збитий цемент, можете брати і десятку. Якщо ви, ну, трошки більше, якийсь бетон, якийсь ремонт плануєте робити, беріть хоча б мінімум чотирнадцятку. Якщо ви плануєте вже ходити на якісь, ну, підзаробітки, десь ще в когось робити великі більші об'єми, вам потрібно вже брати двадцятку. Чим мене підкупило чотирнадцятка? Тим, що тут зразу є сверла, зразу є піки, зразу є лопатки. І, ну, він в мене буде лежати, може, і по півроку, раз в півроку щось потрібно буде там просверлити, щось якийсь бетон збити. Ну, він мені не потрібен ні на кожен день, ні на раз в місяць. Е, тому дорожче брати, купляти без піків, без, без лопатки.
Ще доплачувати, воно мені просто не потрібно було. На мої потреби він мені підходить. Тепер я позичати ні в кого не буду. Чоловікові віддам ось цей перфоратор. Ось такий іжмаш. Теж шукав, але не міг я його знайти. Тут навіть теж хочу подивитися характеристики. тисяча п'ятсот п'ятдесят ват, чотири тисячі ударне число, чотири п'ять джоуля. Ну, тут такі самі характеристики. От вони, по суті, по мощності, по тому всьому одинаковісінькі. Що тут чотири тисячі п'ятсот, що тут чотири тисячі п'ятсот, тут вісімсот п'ятдесят ват, начебто так. Так що, друзі, ось такий обзор невеличкий. Кому такий інтересний, можете собі замовляти в Дніпро М, і вони вам відправлять, дадуть гарантію, що можете в будь-який момент занести. Тим, ну, підкупляє Дніпро М, що є гарантія, в будь-який момент ви можете вернути цей перфоратор назад. Так що поставте ось такий лайк. Реклама не проплачена, мені ніхто за то не платить. Хоча б чекаю від вас ось такого лайка, підписочки і коментарі. А в наступному відео я покажу ось такий круг, також від Дніпро М. Мене пробували різати ним. Пише на кругові тисячу різів. Так що чекайте наступного відео.